Вітаю вас на каналі про літературу. Це експериментальний аудіоформат огляду книги. І у цьому відео я хочу розповісти про книгу Ребекки Кван «Вавилон». Багато відео, це читабельна книга, це популярна книга, багато аналізу героїв, контексту, сюжету, є багато прибічників або ж навпаки хейтерів саме цієї книги Ребекки Кван. Але я хочу поговорити про контекст сьогодення, про контекст геополітики і торкнутися теми просвітництва, а саме темного просвітництва. Адже це для мене було найакцентованішим у книзі. Що ж, а просвітництво свого часу – це було революційні ідеї, це намагання вирішити багато криз, зокрема кризи гуманізму, адже це новий етап, новий щабель для того, аби людство зуміло передусім не лише модернізувати, машинізувати, урбанізувати своє життя, але й передусім зрозуміти, хто така людина. Важливішою місією просвітництва було саме подолати кризу гуманізму, подолати величезну прірву між людьми, між націями, між кастами. Чи вдалося їм, я залишу це питання для обговорення у коментарях. Тож, я гадаю, що саме темне просвітництво, фундамент класичного просвітництва і використала Ребекка Кван у своєму романі «Вавилон» і акцентувала увагу саме на просвітництві темному, коли обмежена група людей заволодіває розумом, технологіями, державою, щоб керувати світом, щоб колонізувати інші народи, щоб процвітала імперія. Себто для темного просвітництва єдина форма правильного, ефективного, найкращого державного управління – це узурпація влади, це влада в обмеженому колі людей, лише еліта. І це обмежене коло людей, розум, технології, мова як інструмент асиміляції інших народностей і порушує Ребекка Кван у своєму романі. На передньому плані, на авангарді розповідей, ми бачимо чотирьох друзів, яким випала неймовірно величезна, шаноблива можливість доторкнутися до цього ідеального світу еліти. Їх обрали з різних частин величезної колонізованої площини для того, аби вони зуміли нести користь для окремої групи людей, для усієї імперії. Їм переписали історію, їх знеособили, їм замінили імена, тож ми і достеменно не знаємо, ким би були, ким би могли бути ці люди. Ми просто прослідковуємо їхню історію. Ми прослідковуємо те, чи насправді здатна імперія настільки промити мізки, чи здатне просвітництво настільки переконати кожну людину в тому, що її розум важливий, що їхній розум несе переваги, знову ж таки, для еліти, для окремої групи. І чи зуміють вони плюнути на те, ким вони є, діти якої країни, якої нації вони є. І наприкінці роману ми чітко отримаємо відповідь на те, що великий пласт панівної групи просто не в силах тримати усе під контролем. Загалом мені дуже подобається метафора мови, метафора асиміляції в романі Ребекки Кван. Мені подобається те, наскільки наших головних героїв Робіна, Рамі, Віктуар, Леті переконують те, що їхня мова має значення, але лише в контексті, знову ж таки, імперіалізму. Їх переконують те, що їхня особливість, те, що їхня ментальність, те, що їхня мова, а отже їхня 100% особистість належить їм, що вони несуть користь. Але яку користь, для чого, кому це потрібно? І оце питання, кому це потрібно, для кого і як, воно з розвитком наших героїв все дедалі більше їх турбує, адже вони поглиблюються в систему Вавилону, вони розуміють, для чого це. І коли вони вирушають в експедицію в маленькі колонізовані території, вони розуміють, що вони не будуть своїми ні в Вавилоні, як епіцентр імперії, ні на периферії, тому що вони не обрали, ким вони є. І ця мова в цьому є факт. Є фактом того, що вони роздвоюються у сприйнятті передусім себе, хто вони, ким вони стануть, ким вони були, ким вони є, адже, повторюся, їх стерли їхню особистість, що насправді була для них дуже великою травмою, і це не могло не мати рішення. Їм постійно в Вавилоні, в цьому навчальному корпусі Звертали увагу на те, що їм випав щасливий квиток, що ось вони тут, вони дорівняються до еліти. Але ж ці колонізовані народи, представниками яких вони є, чітко розуміють, що цього не станеться ніколи, що ким вони будуть в майбутньому, коли вийдуть з Вавилону, реально їх будуть сприймати за рівних, чи вони знову ж таки залишаться інструментом для досягнення імперіалістичних та колонізаторських амбіцій еліти. І їх це турбує. Саме той вік в наших героїв, коли потрібно визначитись, ким ти є, ким ти був і ким ти хочеш бути. І через те, що вони опинилися в ворожому для себе середовищі, наскільки б їх не намагалися асимілювати з цією елітою, цього ніколи не станеться, тому що їх вирізняє усе. Їх вирізняє мова, їх вирізняє зовнішність, їх вирізняє менталітет, колір шкіри, і вони це відчувають. І через те виник найважливіший конфлікт в цьому романі – повалити систему Вавилон. Ні Ребекка Кван, ні наші герої, вони не є утопістами, вони розуміють, що це просто неможливо зробити, як і, в принципі, відбувається в світі впродовж усієї історії. Є просто тотальні бунти, є тимчасове повалення влади, є зміна влади. І це безперервний рух, немає ні початку, ні закінчення. Є просто якесь середовище, є пряма, яка розвивається, інколи ця пряма переривається бунтами, сплесками, поваленням влади. І мені подобається, що Робін, Рамі та Віктуар, вони були осередком повалення цієї влади. Вони розуміли, що повалити Вавилон неможливо, що однозначно, тотально його знищити неможливо. Але вони хотіли заявити про себе, вони хотіли заявити про те, ким вони є, аби не забували, на кому тримається Вавилон. Чи було це якось ще по юнацький максималізм, швидше за все, що так, але вони принаймні спробували, але вони принаймні заявили про себе у Вавилоні. Вони показали, що кожна система має прогалини, що кожна система ґрунтується на чомусь, немає досконалостей, немає чогось однозначного і немає чогось абсолютно контрольованого. І Робін волав про це найгучніше. Єдине, що шкода, що фінал не дуже оптимістичний і що Він максимально реалістичний, коли ці бунти придушуються, коли є втрати. Але, знову ж таки, це дуже гучний голос людей, які зрозуміли, що в цій системі вони будуть пішаками завжди. І скільки б їм не говорили, що вони є системою Вавилону, що на них це тримається, що навчайтеся і ви доторкнетеся до еліти, вони чітко розуміли, що вони не будуть елітою, що вони не будуть цією рушійною силою Вавилону, тому що вони лише інструменти, вони лише інструменти для збагачення, інструменти для примусу, для терору і все, що можна вклинити в синонімічний ряд імперії. Тож, Ребекка Кван у своєму романі «Вавилон» вона не вирішує тотальних проблем, вона не порушує величезні гуманістичні проблеми, геополітичні, не намагається їх вирішити. Вона транслює сучасну реальність через фантастичний світ альтернативної історії Вавилону. Вона хотіла виговоритися, вона, знову ж таки, повторюся, транслювала сьогодення у площину художнього твору. І багато хто віднайде історичні паралелі, багато хто зрозуміє ось цю гіперправдивість в романі Ребекки Кван. Вона просто не створила нічого тотально нового, вона не викрала тотально якусь нову реальність, вона показала те, що є. І розумієте, в чому цінність саме таких романів? Що просто людство потребує нагадування, людство потребує того, аби знову ж таки випливали такі самі історії. Людина має коротку пам'ять, людина має